З самого дитинства я був фанатом вогнепальної зброї. Мій батько був мисливцем, а тому з самого маличку я привчався до культури поводження зі зброєю та й до вогнепалу в цілому. Коли в селі проходив сезон полювання, ми з друзями лазили по чагарниках в пошуках стріляних гільз, і це було не просто хобі, це було повноцінне захоплення. Ці гільзи можна було колекціонувати, вони були різної форми і розмірів, з малюнками і без, пластикові і латунні. Згодом я дізнався, що в десяти кілометрах від мого дому є стрільбище, і там, окрім гільз до гладкоствольних рушниць, можна було знайти гільзи від гвинтівок. сім шістдесят два, п'ять сорок п'ять, пістолетні гільзи і навіть дрібнокаліберні типу двадцять два ел ер. Це стрільбище було природньою впадиною в землі, а тому якщо ретельно поглубатися в насипі, то можна було знайти кулі до цих самих гільз. Трошки суперклею, і ось у тебе повноцінний зразок патрона. Боже, як же ж я перся з цього. У дитячих магазинах я клянчив у батьків іграшки, але я не просив машинки чи лего, я завжди хотів пластикові моделі зброї. І я не хотів якісь там космічні бластери чи різнобарвні пістолетики. Я обирав завжди іграшки, котрі були максимально схожі на реальні зразки зброї. І мене захоплювала не скільки концепція вогнепалу, як чогось, що може когось вбити. Я любив саме естетику зброї, різні дизайни, конструкції, модулі і таке інше. З появою у мене персонального комп'ютера і доступу до інтернету моя любов до цієї культури тільки зростала. Перші Call of Duty, Battlefield і тому подібні ігри все більше підсилювали мою любов і інтерес до цього. Кожного разу, проходячи той чи інший шутер, я не намагався отримати задоволення від геймплею чи зануритися у глибини сюжету. Все, чого я хотів насправді, це відкрити всі представлені зразки зброї, детально роздивитися модельки, почути звуки пострілів. Я навіть любив роздивлятися і підмічати конструктивні особливості. Так, я був в це закоханий. Коли я бачив якийсь новий зразок зброї, я відразу ліз до інтернету, намагаючись знайти максимум інформацію про цю зброю. Хто її конструктор, для чого її розробили, як вона працює і так далі. Коротше кажучи, я був дійсно задротом у цій темі. Час минав, погляди змінювалися, і мій фанатизм з часом вщух, але комп'ютерні ігри я все ще любив, а особливо шутери. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла Код ем ве, і я був просто в захваті від того, як же ж добре там була реалізована збройова складова. Усі ці модельки, анімації, звуки пострілів і ефекти диму після пострілу, а, це було ультрапотужно. Проте згодом я почав помічати неладне. Спершу я звернув увагу на те, що зброя має невідповідну назву, і тепер, якщо ти хотів більше дізнатися про якусь нову зброю, ти більше не міг просто загуглити її назву в інтернеті, бо реальні зразки зброї називалися по-іншому. Тож Берета стала Ренетті, Сік п'ятсот п'ятдесят шість назвали Грао, а Ел вісімдесят п'ять став ес а вісімдесят сім. Але то було неважливо, я добре знав оригінальні назви цієї зброї, а тому не звертав особливої уваги на це. Аж поки не вийшов другий сезон, в котрому додали Кріс Вектор, візуал якого просто ламав всю суть цієї зброї.
Давайте поясню. Механізм цієї зброї працює таким чином, що під час стрільби затвор рухається не строго горизонтально, як зазвичай, а опускається вниз, в ось цю от частину. Але якщо подивитися на модельку з Call of Duty, то чітко можна помітити, що ця частина відсутня як така, що повністю ламає логіку і концепцію цієї зброї. Я почав гуглити, і жодної подібної версії вектора я так і не знайшов, і мені стало зрозуміло, що це далеко не ляп. Бо ж не могли розробники у грі, котра так пропрацювала збройову складову, зробити таку грубу помилку, і я почав детальніше придивлятися до зброї. І дійсно, в порівнянні з реальними зразками у всієї зброї були незначні, проте все ж відмінності. Десь інша цівка, десь інша мушка, присутні лишні деталі або не вистачає необхідних. Але що цікаво, ці неточності стосувалися виключно сучасних зразків західної зброї. Той же Бізон, Калаш, С В Д були показані значно більш схожими до свого реального вигляду. Також класичний дев'ятнадцять одинадцять чи Кар дев'яносто вісім теж не зазнали значних змін, а то і взагалі були ідентичні реальному прототипу. Згодом вийшла М В два, і там ця тенденція видозміни зброї стала ще більш явною. Тепер жодна зброя не мала реальної назви, а дрібних відмінностей від оригіналу стало ще більше. Кріс Вектор став ще більш футуристичним і відірваним від реального зразка. Ізраїльський дробовик Т С дванадцять, весь сенс якого в магазині, котрий можна прокручувати, зробили з від'ємним магазином, що знову ж таки ламає концепцію зброї. Проте, що цікаво, знову ж таки найменших змін зазнались саме радянські історичні зразки зброї. Не знаю, як ви, але моє задротське серце було розбите на дрібнюсінькі клаптики через таке зневажливе відношення до передачі автентичності моїх любих бумпалок. І я почав розбиратися, чому ж великі студії, котрі так детально відносяться до розробки своїх ігор, роблять зумисно такі значні відмінності під час створення моделей зброї. І як виявилося, причина далеко не одна, і в цьому ролику я вам повідаю про всі ці причини. Ну і звісно, що першою причиною є порушення інтелектуальної власності. Не варто забувати, що виробники зброї – це зазвичай гігантські корпорації, котрі на юридичному рівні мають право власності над тим чи іншим продуктом. І навіть якщо основні патенти зброярних контор пов'язані саме з технологічними аспектами, то не варто думати, що ці корпорації не будуть відстоювати своє право на інтелектуальну власність. І якщо на початку нульових студії дозволяли собі вставляти в свої проекти автентичні зразки зброї з реальними назвами, то це виключно через те, що в той час не була такою розповсюдженою практика судових позовів через порушення авторського права. Та й, відверто кажучи, тодішній ринок відеоігор не сприймався всерйоз великими корпораціями. Проте це відношення стало кардинально змінюватися на початку десятих, коли подібні компанії стали рішуче відстоювати свої інтереси в суді. Так, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році компанія Glock подала позов проти компанії Maxell за продаж бланкових пістолетів, які нагадували Glock сімнадцять. Glock також подавала позови проти інших компаній, таких як Бруні, Sportsman Guide, Gamo U S A, Academy Toy Company та Dicey. І усі ці позови стосувалися саме порушенням авторського права, так як Glock вважали, що усі ці компанії використовують їх торгові марки без наявної на це ліцензії. У дві тисячі сімнадцятому році компанія I A M General, це ті, що виробляють Humvee, подали позов до суду проти Activision за використання зображення, до речі, тих самих Humvee у серії ігор Call of Duty без наявної на це ліцензії. I A M General стверджувала, що таке використання вводить в оману гравців щодо спонсорства або схвалення такого роду висвітлення їх продукту з боку виробника. І якщо перефразувати це заумне твердження, то звучати воно буде так: а, а чого ви показуєте наші машини, що в ній на війні воюють, з них людей вбивають? Ми, ми не для того їх робимо, хоча Хамві — це військові машини. Боже, яке лицемірство. І хоч і суд постановив, що використання Хамві в ігрі має художню значущість і не порушує торгових марок, все ж ви маєте розуміти, що сама концепція судового процесу компаній такого масштабу – це дуже багато грошей і часу. Подібне трапилось і з нашою любою E A, на котру в суд подали Bell Helicopter. І само собою, що позов був з приводу використання їхнього гелікоптера без наявної на то ліцензії. І у даному випадку E A також відстояли своє право на використання цих гелікоптерів, але ви маєте розуміти, що подібна тяганина в суді з гігантськими корпораціями може бути дуже травматичною для студії, а тому потрібно перестраховуватись. І виходить, щоб уникнути юридичних проблем, студіям потрібно або купувати ліцензії на використання, що у випадку тієї ж колди, в котрій представлено більше п'ятдесяти одиниць зброї від різних виробників, тупо невигідно, або ж просто внести зміну у візуальну складову зброї, котрі будуть відрізняти її від запатентованого реального зразку, і само собою потрібно змінити назву, щоб не використовувати торгову марку. Але само собою, що у вас може виникнути дуже логічне питання, типу: come on, навіть якщо змінена назва і деякі деталі, то все рівно можна чітко визначити ту чи іншу модель зброї, навіть якщо не бути експертом. Типу, очевидно, що це А Р п'ятнадцять, а ось тут представлений Галіл, а це ізраїльський Емтар і так далі. І в принципі так, ви маєте рацію, але є одне але. У дві тисячі двадцять другому році компанія Colt Z подала заявку на реєстрацію зовнішнього вигляду вогнепальної зброї як торгової марки в Євросоюзі. Однак європейське відомство з інтелектуальної власності відхилило заявку, вказавши, що зображення зброї не має достатньої відмінності для реєстрації як торгової марки. Тобто, у зв'язку зі специфікою чинного законодавства, аби компанія могла подати до суду на студію, потрібно, щоб модель, представлена у грі, була ідентичною реальній або порушувала авторське право на торгову марку. І виходить, що будь-які незначні візуальні зміни і зміна назви вже значною мірою убезпечують студію від потенційного позову. Власне, тому представлені зразки зброї у іграх трошечки відрізняються від свого реального прототипу і мають іншу назву. Тобто, шановні, це не мистецтво, це не творче вираження, <laughs> це клята бюрократія. Але чому ж все-таки зразки радянської зброї можна Не боячись позовів до суду. А все дуже просто, так як ця зброя виготовлялася не приватною компанією, а державою, котра, слава Богу, більше не існує. От і нема кому подавати до суду. І так, Рашка досі намагається привласнити собі патенти на розробки совка, але виходить в них це дуже погано, так як жодна з країн не сприймає їх потуги всерйоз. Та і привласнити вони намагаються в основному технології, а не дизайн. З історичними зразками зброї та ж сама історія, ну нема кому подавати до суду за використання ем пе сорок чи умовного Мартіні Генрі. Якщо подобається контент, можете підтримати канал фінансово. Всім спонсорам, які зазвичай я персонально віддячу в кінці цього ролика. Другою, проте не менш важливою причиною, що поклали початок видозміни зброї у іграх, стали питання моралі і етики. Так, після трагічних подій у школі Сенді Гук у дві тисячі дванадцятому році, та ж сама І А оголосила, що більше не буде ліцензувати реальну зброю для своїх ігор. Само собою, що слово вони не дотримали, але зараз не про це. Я думаю, що ви знаєте про проблематику масшутінгу, особливо у західних країнах. Так от, кожного разу, коли трапляється щось подібне, ті чи інші люди в силу своєї необізнаності або відвертої ненависті до відеоігор звинувачують у всьому шутери. Ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, після трагічних подій у школі Колумбайн, усі звинувачення закономірно полетіли в сторону відеоігор, а якщо конкретніше, то тоді люто всьому звинувачував перший Doom. Активні противники відеоігор аргументують це тим, що у шутерах представлені реальні зразки зброї, завдяки чому юні лиходії вивчають основу використання зброї у шутерах, після чого застосовують їх у реальному житті. І якщо ви, не дай Бог, осмілились подумати, що у наш час люди змінили своє ставлення до комп'ютерних стрілялок, то мушу вас розчарувати. Так як у недалекому дві тисячі двадцять четвертому році родини жертв стрілянини в Увальде подали позови проти Meta і Activision Blizzard, стверджуючи, що компанії сприяли вихованню стрільців через свої платформи та продукти. А основна причина позову заключалася в тому, що нібито Meta та Activision дозволяли виробникам зброї просувати свою продукцію серед неповнолітніх без належного нагляду. Розумієте? І виходить, що другою причиною видозміни зброї є банальне бажання студії, аби від них від'їбались. І типу увесь сенс в тому, що якщо ще одна пред'ява прилетить умовній Activision, вони скажуть, що ця зброя нереально, такої моделі насправді не існує, і ніхто не міг навчитися використовувати зброю, граючи в умовну Call of Duty. Але це доволі тупо, якщо бути відвертим, бо граючи в шутери, ви дійсно зрозумієте, як працює вогнепальна зброя. І на це ніяк не вплинуть потуги розробників змінити черговий раз мушку чи додати лишній пін у корпус гвинтівки. Так як у іграх, що претендують на реалізм, чітко зрозуміло, звідки вилітають кулі, за що треба триматися і куди натискати, щоб здійснити постріл. І виходить так, що банальне невігластво зі сторони звинувачень студії намагаються крити лицемірством, подаючи все так, що от тепер зброя не справжня і ніхто не зрозуміє, як з неї стріляти. Сьогодні реальна зброя у іграх – це ризик. Ліцензії, суди, етика, скандали. Тож наступного разу, коли побачиш у грі дивний Kilo Razer Tech шістдесят дев'ять, знай, Це не творчість, друже. Це юристи. А якщо побачиш класичний А К сорок сім, М П сорок чи Кольт дев'ятнадцять одинадцять, то просто тішся. Так як це останні артефакти старого світу, котрі досі не продали по ліцензії. А от де дійсно класно реалізована зброя, так це в арені Breakout. І о чудо, я тричі на тиждень проводжу стріми по цій грі в понеділок, середу і п'ятницю. Ці трансляції починаються о двадцять першій нуль нуль на моєму Twich і YouTube каналі і тривають доти, поки мені не виключать світло, в мене не згорить срака або банально я не захочу спати. А тому, якщо цікаво, підписуйтесь на відповідні канали, посилання, які зазвичай я вам залишу в описі. Е, чуєте, чуєте, е, сьомого червня в Києві фанкон буде, не хочете приїхати? Там буде окремий сектор українського Ютубу, де будуть всі ваші улюблені автори, і я теж там буду. Можливо, буде цікаво побачитись, поспілкуватися, може хтось персонально хоче висказати мені своє невдоволення, хто зна. До речі, івент буде тривати два дні, а тому можна дійсно весело провести вихідні. Коротше кажучи, всіх запрошую, приходьте, будемо знайомитися. Посилання на сайт події залишу в описі під цим відео. Не забудьте пройти тест на Mindly, може ви дійсно унікальна людина, яка не потребує уваги психотерапевта, хто зна. Хоча я теж так думав, тепер в мене один раз на тиждень психотерапія. Пу-пу-пу. Ну і традиційно хочу персонально віддячити всім своїм спонсорам і донаторам. Перш за все, неймовірна подяка на Зубубу, Роману М і пану Влодко за таку колосальну підтримку. Дуже велике спасибі. А також на не меншу подяку заслуговують Андрій, Володимир, Джеремі, Скажені Уладки, Богдан, Віктор, Супер Олд Віталій Новицький і Ілля, Дмитро, Ілля, Микола, Євгеній, Ярослава, Алукар, Артем, Назар, Сергій, Назар, Олексій, Локвакджома, Олександр, Антон, Сергій, знову Локвакджома, Назар, В'ячеслав, Іван. Дякую всім, хто лишає разові донати на стрімах і поза ними, а особливо хочу відмітити Скітусу, Назубубу, Дмитро С, Олега і, як би це було би не дивно, <laughs> Євгенія Пригожина. Дякую вам. Цей канал існує тільки завдяки спонсорам і донаторам. Все, побачимося. Пока-пока.